Майстеркласи та різноманітні активності напередодні Міжнародного дня захисту дітей в обласному центрі Прикарпаття провели одразу декілька заходів. До організації відзначення долучились працівники Івано-Франківського академічного обласного театру ляльок та прикарпатські лісівники. Детальніше у матеріалі.
Казкові герої, театралізоване дійство та веселі ігри. Саме так маленьких відвідувачів зустрічали працівники Івано-Франківського академічного обласного театру ляльок. До відзначення Міжнародного дня захисту дітей тут долучаються щороку.
Я вважаю, що дітей це відволікає від сьогодення. В будь-якому випадку діти переживають це внутрішньо, хоча ми можемо, дорослі, цього не помічати, але в дітей це переживання є однозначно. А коли вони занурюються в цю казку, вони туди переносяться і той час переживають в казці. Вони зовсім в іншому вимірі, і тому я думаю, що це їх розважає і відволікає від сьогодення.
Ми робимо їм щасливий день, радісний день, веселий день. Ми їх огортаємо любов'ю, своїми казками ми їм даруємо маленьке щастя. Казка, вона завжди була приємною для для дитини. Ми ж часто, коли дітки маленькі, вони просять: прочитай, мамо, казку, розкажи казку. Їх це заколишує, їх це заспокоює, їм це дійсно приносить якусь насолоду і радість. Ніяке кіно, ніякий інтернет не допоможе в цьому. Дитина хоче живого слова, дитина хоче казки, хоче перетворення, хоче фантастики.
Також у ляльковому театрі для дітей провели майстер-клас з виготовлення пальчикових іграшок та показали прем'єрну виставу «Маленька фея».
Вистава дуже яскрава. У нас і проекція працює, чарівний ліс у нас зроблений, гори, скали. Це все у нас зробив мультимедіст. І дітям дуже цікаво, тому що це щось нове. Мета, знову ж таки, споконвічна боротьба між добром і злом. У нас фея добра, горан добрий, а тьхути і бабка Сорока – це є зла сила. І ось фея бореться за доброту навколо, навколо, ну, навколо в лісі, вона відроджує ліс, озера і так далі.
Щоразу до таких заходів долучається і Наталія разом зі своєю донечкою Даринкою.
Ми сьогодні прийшли на, за- е, на виставу. Подивитися, нам сказали, що буде розважальна програма, буде цікава вистава для діток. Е, Діткам дуже цікаво. Вистави для діток весь час цікаві, в будь-який час будуть. Ну, а ми разом з дітками відволікаємося, щоб трошки собі настрій підняти, щоб нам було веселіше. Ну, в такий час треба трошки відволікатися від усіх і буденних справ, і від загальному від стану, який в нас тут зараз проходить в країні.
Провели майстер-класи для дітей і в Палаці Потоцьких. Розважальну та пізнавальну програму організували прикарпатські лісівники.
Тут всередині у пташці є трафарет теж. І його пробуємо зафіксувати навколо нього. Давай ще трошки сіна тут докладемо, вона там трошки у нас лиса, докладаємо сіном і фіксуємо ниткою. Ми пробуємо створити е, основу, на якій потім будемо її декорувати, ну, чим є, підручними матеріалами.
Маленьких прикарпатців також навчали майструвати хатинки для птахів та провели для них уроки екограмоти. Зокрема, представники Галицького національного природного парку показали дітям різноманітні види хвойних дерев.
Все майже з нашого парку і частково з території Західної України. Ось це в нас є така найбільша шишка, це сосна культера. Вони у вас, до речі, посаджені в Івано-Франківську біля озера. Добрі люди, файні хлопці посадили їх, вони вже ростуть і надіємося, що років за п'ятнадцять будуть нас шишконосити. Серед таких цікавих рослинок, які ми сюди привезли, це є сосна кедрова європейська. Бачимо рослинку, яка якраз формує свої шишечки.
Таке свято лісу на Прикарпатті проводять уже вчетверте.
Ми його проводимо з метою популяризації роботи лісівника, а також для освіченості дітей, дорослих, екологічного просвітництва, щоб люди просто були ближчими до лісу, щоб знали, в чому полягає робота лісівника, турбота про ліс, про мешканців, які мешкають у лісі. Крім того, ліс – це ще й допомога лікарськими травами.
Основне ж відзначення Міжнародного дня захисту дітей на Прикарпатті відбудеться першого червня. У програмі ще більше різноманітних заходів.